Пан Михайло, зараз буде дещо несподіване прохання до вас.
Дякуємо.
Будете бачити Валерія Федоровича Залужного. Передавайте йому вітання.
Добре, безумовно.
Ну, дехто пише, що...
Ми його дуже часто бачимо, да.
Дехто ж пише, що не існує вже такої людини, розумієте, як головнокомандувач. Тому ось так, на словах.
Хай пишуть. Дякуємо, пане Михайло.
Ви знаєте, тут це дуже зрозуміла російська істерика, ну, тому що коли в тебе немає реальних успіхів, і коли ти наляканий, а вони дуже налякані, до речі, вони вчать уже українські слова, ви ж бачите, як активно вони це роблять, да, постійно вже вживають, я маю на увазі всі ці воєнкори вживають українські слова. Ну, правильно, будемо по замовченню привчати їх до української мови, тому що доведеться їм розмовляти на українській мові. Але між тим, і коли ти наляканий дуже сильно, ти конструюєш якийсь шизофренічний світ для того, щоб, ну, якби цей страх свій лякати, компенсувати його. Тобто вони за тим, що от говорять, дивіться, ми там когось знищили, там когось заарештували, я маю на увазі з військового керівництва України. Вони таким чином компенсують свої наростаючі суттєві страхи. Це дуже добре. Це для нас є, знаєте, симптоматикою того, що вони скоро будуть самі себе там доводити до істерики. Ну, це дуже добре. Це дуже добре. А щодо Залужного, мені видається, знаєте, ви пам'ятаєте, коли Росія на понтах, коли починалося повномасштабне вторгнення, нагадаю, вони ж там серйозно розмовляли, хто буде приймати парад на Хрещатику. Пам'ятаєте, Шойгу, на білій лошадці, да?
Було, так. Замовляли буде в ресторані. Так.
Да, то я тоді думаю, що Валерій Федорович якраз все це зробить на Червоній площі. І тоді вони
Це точно.
Це його мрія.
особисто, да, можуть йому щось там побажати.
Так, він про це мріяв. Дякую, пане Михайло.
Дякуємо.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Ми йому дуже вдячні за це.